Учасник фіналу вісьми. Після. Номер дванадцятий Володимир Кардаш, номер другий Богдан Білюк, Назар Коломис, номер дев'ятий Максим Малиновський, номер десятий
Андрій Федюк, граючий тренер. І на Боско-арені у Львові змін жодних немає. Гра у нас розпочата. Басич дуже додав цей футзаліст в, після, скажімо, такої зимової паузи. Малиновський прокидає поміж ніг двічі. Максим Малиновський міг зараз, він що й робить, заблокований цей удар. Волянюк, удар від Михайла. Парирує Роман Кітор, асистент арбітра. Удар від Євгена Ланка. Біля стійки пролітає уперед. Волянюк можна пробивати, котить на Володимира Кручка і не переграє Володимир. Так поступово за допомогою аутів все ближче. Ті ж таки підходять до володіння Іллі Бакінського. Легенький черпачок на капітана проходить. І залітає у нас цей шалений удар у ворота Іллі Бакінського. Відзначається Владислав Константінов точно у ближню дев'ятку.
Гол у ворота команди «Кардинал» забив Владислав Константінов, номер третій.
Геть аж прошив сітку воріт. Ось такий, друзі, у нас початок мав Максим М'ячі.
один нуль на користь команди In.IT.
Кравчук ставить спину, ведуть проти нього боротьбу. Басич підключається, удар від Басича. Друзі, в цьому епізоді. Але вибачає Олександр Басич. Волянюк розбігається, залишає на Малиновського, пробиває Малиновський. І якби хтось добіг до цієї дальньої стійки, невдалий прийом від, Бакі... від Волянюка. Євген Ланко доволі небезпечно. Зараз варто розставатися з м'ячем. Яку ж передачу викочує Ланко? Скип, Кручок! Як же ж зараз Кручок? Волянюк ставить спину, Лейб'юк від нього відскакує. Ланко під ліву. Можна пробивати, пробиває Ланко і суп. Волянюк котить на Романа Горпинича. Як же ж зараз? За кількісної переваги Олег Мурин закидає, забули зараз. Ох, як було небезпечно. Роман Горпинич намагається зараз дезорієнтувати суперника. Рівняни. Кравчук. Скибчик, удар від Дмитра Скибчика і рахунок стає один один.
Гол у ворота команди In.IT Львів забив номер двадцять шість Дмитро Скибчик.
Дмитро Скибчик робить рахунок один один.
Рахунок зрівняв Дмитро Скибчик, номер двадцять шість. один один.
Ось так били, били, швидко перепасовувати цей м'яч, аби звільнялися зони. Ось таке йде закидання надійно Ілля Бакінський.
Львів'яни знову Бакінський парирує цей удар. Горпинич скидає головою на Волянюка. Волянюк можна пробивати. Хибить Михайло. Богдан Білюк відібрав цей м'яч. Не проходить передача. Басич котить на Малиновського. Малиновський з лівої. Дуже тривожний свисток. І арбітр каже, що Басич першого тайму величезний розбіг у Багряка. Три секунди на розбіг. Удар і... Бакінський на місці! Ілля Бакінський рятує Рівне. Намагаються знайти лазійки і це роблять. Є удар у нас перший по воротах, але мовчить арбітр. Басич за Малиновського забирає м'яч, пробиває Басич відразу і веде відчайдушну з ними боротьбу, повертає собі м'яч. Басич, спроба номер два на Малиновського, проходить Малиновський на Кравчука. Сергій! Удар від Сергія Кравчука. Абрамчук на Федюка, знову Абрамчук, звужують коло. Бакінський трішки підвів його м'яч. Бакінський на Малиновського і Малиновський точно!
Гол у ворота команди In.IT Львів забив.
Тає у ворота айтішники. Ось так, друзі, побігли у атаку, потрапили в полон. Багряк, удар від нього, повз дальній характер атак. Якраз Абрамчук по центру, і він буде керувати діями команди. Кручок влетів в ворота. Перед тим було порушення правил проти Євгена Ланка. І Волянюк потрібно боротися до кінця. Встигає Бакінський повернутися. І розпочинають свою атаку львів'яни. Горпинич! Не, не любить Богдан, коли його ось так просто обігрують, але що ж поробиш? Ні, залишає для Ланка. Ланко під удар Волянюку. Заблокований цей пост. Євген Ланко із м'ячем на Волянюка. Волянюк може розвернутися зараз запросто, що й робить, пробиває. Відбивають львів'яни, але перший на добиванні Володимир Кручок і робить рахунок три один.
Третій гол у ворота команди In.IT забив Володимир Кручок, номер одинадцять. Рахунок зустрічі три один на користь.
Ох, як зараз дотепно зіграв Багряк. І до кінця удар завдає теж аматорського чемпіонату Рівненської області. Дуже перспективний хлопець. Багато авансів йому видають. Ох, зараз як спиною вдарився Максим Малиновський. Не без допомоги тринадцятого номера Станіслава Лейб'юка. Ну нащо таке вже робити?
Друга жовта картка номер тринадцять.
І це чик. Залишає м'яч Євгену Ланку. Євген може пробити. Б'є Євген Ланко на місці Пинича. Знову Бондар із м'ячем.
Ланко котить на Горпинича. Горпинич віддає на Волянюка. Волянюк чекає, знаходить Бондар. Ланко. Ну, міг обігрувати Іван Ланко, але сили вже, напевне, не так багато. Волянюк є удар і є гол від Михайла Волянюка. Рахунок чотири один. Таки домігся свого Михайло Волянюк, знайшов момент і реалізував його.
Номер десять.
Ну і все, друзі, In.IT вже не йде в атаку. Збігає у нас час. Дякують команди одна одній. Рівняни виходять в одну четверту Кубка України. Чекають на жеребкування і чекають.